Починаючи записувати щоденні відео, я мав деякі очікування, і лише у вчорашньому відео ці очікування справдились. Що це таке конкретно, я розповім трохи пізніше. Але спойлер, ці очікування я впровадив і в цьому відео. Тож, якщо ти здогадаєшся до того, як я розкрию карти, напиши про це в коментарях. Майже місяць тому, коли я почав знімати щоденні відео, я поставив перед собою дві цілі – навчитись говорити на камеру та знімати цікаві відео, а саме навчитись цікаво розповідати історії. Що ж з цього вийшло? По-перше, я навчився знімати на камеру. Я тепер записую довшими шматками відео та роблю менше дублів. А також я почав е, доволі живо та натурально виглядати на камеру, тому що в частині своїх відео я дивився прям от сюди ось в об'єктив, і якби я не моргав, взагалі виглядав би роботом. Тож тепер це скоріше виглядає як діалог. А чому це виглядає як діалог, а не монолог? Тому що ти можеш відповідати на, тому що ти можеш відповідати на те, що я кажу у відео в коментарях. Тому, якщо ти вже здогадався або здогадалась, що ж це за такий елемент очікування, яке в мене було у, перед записом відео, то напиши про це в коментарях. А друге, це ж навчитись цікаво розповідати історії. І цікаво розповідати історії доволі складно. Щоб зробити хороше відео, потрібно багато потратити часу, тому що потрібно пропрацювати сценарій. І от з цим насправді вийшло дещо, тому що десь два чи три відео у мене мають прям набагато більше переглядів, ніж зазвичай. І ще якась кількість відео має просто хороші перегляди. Якщо ти чуєш звук, це у мене вімкнувся котел від розумного будинку. Якщо ти хочеш відео про розумний будинок, напиши про це в коментарях. Це який другий чи третій раз я прошу в коментарях написати. Тож, е, розкриваю карти. Е, моїм очікуванням було записувати відео одним дублем. Е, все тому, що е, це означає максимум практики для того, щоб говорити щось на камеру. А от другорядним я вважаю монтаж, те, як я ставлю камеру, як я ставлю світло. От єдине, що важливо, це звук. Бачиш тут мікрофон. Тому що я можу навчитись розповідати дуже цікаві історії і розповісти просто чудову історію, але ж ти цього не почуєш, якщо звук буде поганим. Тож, якщо тобі сподобалось, як я оце все проговорив одним дублем, то постав лайк цьому відео. А також можеш переглянути наступне відео, клікнувши сюди.